І всім привіт! З вами KOPLEY, і сьогодні ми будемо грати в ось таку гру під назвою THEO Town. Тут потрібно розвивати своє місто. Давайте зробимо новий регіон. О, дуже красивий регіон, я б сказав. Е, продовжити. Ну, назва нормальна, я не буду її міняти. Почати. До речі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І, можливо, якщо ви наберете на цьому відео три лайка, то я зніму другу частину. Нове місто у нас буде називатися Дікев. Почати. Привіт, ласкаво просимо в Дікево. Спочатку треба побудувати дорогу. Е, я буду будувати ось так. Зразу багато, щоб потім, щоб потім не возитись з ними. Тепер ставимо сонячні панелі, щоб вони добували світло, тому що як-не-як людям світло треба. І ставимо водонапірні башні, вежі. Тепер чекаємо. А до речі, це лайфхак. Поки ви чекаєте, ви можете познищувати ось такі е, скелі підводні. І за це будуть давати гроші. Це якщо у вас скрутна хвилина і нема грошей, то це дуже може виручити. Сонячні панелі вже построїлись. Тепер можна проводити провода. Ось так ми провели е, провода. Тепер труби треба провести. Ось так.